В нашій студії Олександр Сенько, політичний аналітик, експерт з антикорупційних питань. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня.
На вашу думку, от дивіться, п'яний чиновник в Одесі за кермом автівки розбив чужу машину, намагався втекти з місця події. Але от ми почули адмінпорушення, можливо, санкція – це позбавлення можливості водіння чи там водійських прав. Це, мабуть, питання до ка пе ка чи як? Ну, все ж таки, чи співставна ця санкція?
Ну, я бы тут э, бы пошире поставил вопрос. Это э, госчиновник. Госчиновник э, недостоин такого поведения и тем более э, совершать такие правонарушения. То есть, как минимум, он должен сейчас отстранен от службы, притом оперативно, вот, на время проведения.
Угу. Але це питання вже, можливо, до структури, в якій, в якій він працює, тому що ми почули посадову особу в сфері е, житлово-комунального господарства. Так.
Да, ну, вы знаете, сейчас Кабмин же постанову принял о поведении госчиновников, этике и прочих.
Але ж там стосовно критики, а тут яким чином можна все ж таки...
Поведінки за кермом немає.
Ну, там не только критики, там расписано, как он должен себя вести, как...
То не тверезим не сідати за, за кермо краще.
Ну, это не указано, там указано относиться к гражданам, как, ну, должен быть примером. Вот. Ну, тут однозначно, если бы это в любой стране цивилизованной, в которой мы стремимся быть, случилось бы, этот чиновник бы потерял бы работу на госслужбе.
Угу. А, ну, а зараз у нас дуже важлива сьогодні тема – це акції, які відбуваються на підтримку Надії Савченко під посольством Російської Федерації.
Ми відстежимо ситуацію, де відбувається акція на підтримку Надії Савченко та інших українців, яких утримують в російських тюрмах. На місці перебуває наша колега Валентина Железняк. Валю, чи багато людей вже зібралося біля посольства?
Доброго дня, колеги. Біля російського посольства зібралися люди. Вони прийшли сюди з вимогою не тільки звільнити політв'язнів, які утримуються в російських тюрмах. Вони вимагають також від української сторони відповідних кроків. Це розірвання дипломатичних та економічних відносин з Російською Федерацією. Акція проходила мирно, а потім люди закидали російське посольство яйцями. Тут чергувала охорона, чергувала поліція, але вони в цей процес не втручалися, стояли осторонь. А також тут чекаємо вже людей з Майдану Незалежності, які незабаром повинні долучитися до акції підтримки Надії Савченко. Колеги.
Дякуємо дуже, Валя. Валентина Железняк зараз з під, біля, перебуває біля посольства Російської Федерації, де триває акція на підтримку Надії Савченко. І зараз туди рухається колона з Майдану Незалежності і приєднається, власне, до акції Олександр Сенько у нашій студії.
Оцей факт, що все ж таки чергувала поліція, охорона, але не втручалася в те, що закидували яйцями.
Ваш, ваші коментарі, якщо можна.
Ну, я не думаю, что тут какое-то такое особое правонарушение. Э, Ну, а яиц, это, вернее, символический, наверное, все-таки жест был. Посольство уже так российское укреплено, что там можно штурмовать его уже со штурмовым оружием и не попасть туда. Э, Это отчаяние, отчаяние, потому что наша героиня, э, ну, просто не то, что ни за что, она выполняла свой долг, она защищала Отечество, она герой Украины. И ее держат просто сфальсифицированно, э, вывезено за рубеж, в чужую страну. И почему-то Россия считает, что юрисдикция ее распространяется на Украину. То есть она уже даже вмешивается в наши дела. М, Ну, я не знаю, вот на Россию уже просто до маразма дошли. Они даже э, интеллектуальную собственность и право э, м, собственности могут пренебрегать, если это в интересах России.
От ви тільки що сказали, що це як останній крик душі такої, так, людей. А ми говорили до цього з Антоном Крутим, політичним експертом. Він сказав про те, що зараз влада має діяти на випередження, аби просто, щоб не допустити, аби люди пішли, наприклад, можливо, якісь більш важкі предмети почали кидати чи щось інше робили. Наскільки важна зараз, важлива така от комунікація між владою та людьми?
Но она нужна, и нужны шаги нашей власти, потому что нельзя ждать, э, э, нельзя ждать, вот, э, чтобы это дошло до трагического какого-то случая с Надеждой. Э, Надо все рычаги задействовать. Украина мало делает, противостоит э, России, меньше даже, чем Евросоюз и американцы. Мы торгуем, даже в военной технике есть сведения, поступают, что продолжается сотрудничество. Э, На войне многие сейчас бизнес построили. И для многих бизнесменов э, выгодно даже то, что сейчас происходит.
Приєдналися і народні депутати до акції, кажуть про те, що потрібно, є більш радикальні такі точки зору, що потрібно повністю заблокувати, припинити, розірвати дипломатичні стосунки з Росією, бізнес-стосунки. А інша точка зору – це поступово потрібно це все робити. Ваша яка точка зору?
Надо находить болезненные точки России.
Який потрібен шлях?
Например, э, у нас есть союзники, надо разговаривать с Польшей. С Польшей мы можем перекрыть полностью транспортное сообщение по суше от Балтики до Черного моря. Многие, многие вещи, которые можно сделать.
Тобто шукати союзників.
Да, надо искать и искать методы так, чтобы не страдал Запад от наших действий, потому что все равно идут какие-то транспортные потоки, товары идут через нашу страну в интересах западных стран. Тут надо разделить, где есть чьи интересы, и максимально сосредоточиться на максимальном уроне России.
Але чи не втратимо ми власні інтереси, коли будемо домовлятися зі всіма?
Мы что-то должны, э, мы должны потратить. Мы потратим больше, если не будем договариваться и не будем сейчас противодействовать России всеми возможными законными способами.
Тим часом представники омбудсмена Росії Елли Панфілової відвідали Надію Савченко в СІЗО. Про це в ефірі нашого телеканалу розповів адвокат Микола Полозов. Він наполягає, аби за станом Надії вели постійне спостереження, зважаючи на сухе голодування, і розповів, що українські лікарі планують провести обстеження Надії, проте дозволу від Росії на конкретну дату делегація ще не отримала.
Панфилова сообщила по телефону сестре Надежде, Надежды Вере Савченко, что ее представители действительно посетили сегодня Надежду Савченко. Они сообщили, что за ней в следственном изоляторе ведется визуальный контроль, измеряется артериальное давление. Пока она находится в удовлетворительном состоянии, мер принудительного воздействия, насильственного кормления, введения жидкости не требуется. Вместе с тем мы настаиваем на том, чтобы проводился постоянный мониторинг и сведения эти сообщались как минимум родственникам о состоянии здоровья Надежды Савченко, поскольку сухая голодовка вещь очень непредсказуемая, здоровье может в любой момент подвергнуться очень серьезной опасности.
Ну, отже, ми почули, що представники омбудсмена Росії Елли Панфілової відвідали Надію Савченко. А все ще чекаємо дозволу на те, щоб українська делегація, українські лікарі могли обстежити Надію Савченко, її стан здоров'я. А важливість, дієвість омбудсмена Росії в даному контексті, чи може вплинути Елла Панфілова на те, що відбувається з Надією, якимось чином а, вплинути, ми розуміємо, на кого, так?
Ну, надо идти на сотрудничество с омбудсменом, это обязательно, вот, но все же надо стараться убедить Надежду прекратить сухое, сухую голодовку. Она больше принесет пользы, сохранив свое здоровье в Украине. То есть свобода все равно ее найдет.
Але ми спілкувалися із сестрою Надії Савченко Вірою, і адвокат Ілля Новіков так само говорив, що вона дуже непохитна в цьому плані, тому що а, вона розуміє, що тільки це, можливо, зможе звернути на це увагу і міжнародної спільноти, і Заходу, всіх взагалі людей. Ну, тому що якщо таке відбувається, то це вже це такий, знаєте, як остання крапля, так, у людини.
Ну, уже международная общественность видит, она следит. Сейчас нельзя сказать, что уже европейские э, политики подключились к этому процессу освобождения Савченко, уже и американские политики. То есть мир поддерживает. Вот, если помните, в советские времена свобода Анжелы Дэвис была.
Угу.
Вот, э, то Савченко э, это наша героиня сейчас номер один. Это...
Ще ми сьогодні не чіпали тему, що буде після того, як буде вирок. От прокуратура наголошує там двадцять три роки ув'язнення. Далі, наскільки важливо, можливо, механізми апеляції, в які суди, от з юридичної точки зору, конкретика, факти, що ми можемо зробити?
Україна і, можливо, наші союзники.
Тут несколько сценариев может быть. Один из сценариев будет, что Кремль отступится, так как все-таки она не приносит тех дивидендов, на которые они рассчитывали, политических. Вот. Россия зашла в тупик. То есть она может передать Украине с обязательством содержать ее в украинской тюрьме. А другое, могут заволокить процесс апелляции. То есть в подвешенном состоянии она может так находиться еще несколько лет. Это худший вариант, конечно, не хотелось бы, чтобы это было. Европейский суд по правам человека или э, другие институты, если обратиться, э, они могут это сделать в ускоренном процессе, но тут одно, что Россия скажет, что тут ее государственные интересы, и она не подчинится выполнению, о чем раньше было заявлено.
Ну і зараз хочеться повернутися до е, тих думок, які лунають в плані е, подальших стосунків з Російською Федерацією, і в тому числі думки від е, депутатів попередніх скликань. От українська влада має юридично визнати факт російської агресії, тому е, тоді всі політв'язні будуть визнані військовими полоненими і зможуть отримувати допомогу від міжнародних організацій. Про це в коментарі нашому телеканалу сказав один з авторів декларації про державний суверенітет України, дисидент Степан Хмара під час акції на підтримку Надії Савченко. І Хмара вимагає владу припинити всі дипломатичні і економічні зв'язки з Росією.
Якщо би українська влада давно визнала акт агресії юридично Росії проти України, то Надя опинилась би під опікою міжнародних організацій. А оскільки Україна цього не зробила, то ми, так би мовити, знаєте, не даємо ту карту для тих міжнародних організацій, які би брали під захист полонених. Ми створюємо собі дуже серйозні перешкоди, юридичні перешкоди на майбутнє вимагати від Росії компенсації за нанесені збитки.
Ну, це один з варіантів, один зі сценаріїв. Якщо українська влада юридично визнає факт російської агресії, тоді всі політв'язні будуть визнані військовими полоненими і зможуть отримувати допомогу від міжнародних організацій, сказав от Степан Хмара, один з авторів Декларації про державний суверенітет України, дисидент. Вчора так само в ефірі нашого телеканалу він сказав про це.
Ну.
І тоді б, тоді б їх взагалі, каже він, не судили б, не могли, так, такого права не мали б. От е, такий варіант. Чому ми не скористаємось?
Ну, надо пробовать э, использовать этот вариант, хотя для России закон не писан, ни международный, никакой. Она с легкостью их нарушает. Вот, она скажет, у нас гражданская война идет, Надежда Савченко, диверсант, заброшенная в Россию с каким-то заданием. Ну, это можно бреда придумать сколько угодно. Никакие доказательства не действуют. Известно, когда, где находилась Надежда, где ее держали. Ну, буквально сейчас все расписано чуть ли не по минутам. Но для российского суда это не аргумент. То есть российский суд, он полностью подчинен диктатору российскому, э, Владимиру Путину. И как он решит, так и будет. Без...
Виходить, що єдиний шлях – це запровадження, можливо, нових санкцій. Якщо от буде вирок, чи можливий такий варіант, що європейські чи американські санкції посилять саме у зв'язку з вироком Надії Савченко?
Американцы, скорее всего, усилят. Они на это прореагируют. Европейский, к сожалению, союз, он сейчас не единый. Там есть разные точки зрения. И, к сожалению, вот у нас не идут реформы, мы теряем союзников в Европе. То есть время работает не на нас. Нам надо сейчас просто бороться с коррупцией, делать реформы, двигаться реально в направлении Евросоюза. И это будет лучшая поддержка, в том числе и Надежды Савченко, и Украине.
Все ж таки слідувати європейські цінності, мабуть, але у нас вже, бачите, є певна заява. Москва направила українському ем зе ес ноту протесту у зв'язку із нападом на російське посольство у Києві. Повідомляють РІА Новості з посиланням на прес-службу посольства. Нагадаю, у ніч на неділю невідомі скоїли напад на посольство Російської Федерації у Києві. Відео у мережі інтернет розповсюдили представники організації «Січ». З відео зрозуміло, що події відбуваються на задньому дворі посольства, де припарковані автомобілі посольства. Активісти кидали на подвір'я посольства фаєра та піротехніку, стверджують, що це не обійшлося без стрілянини. Ну, от бачимо вже, і так само відомо, що вже кримінальне провадження відкрито, поліція так повідомляла. Нота протесту, ну, бачимо, вже помітили, так?
Ну, тут э, еще неизвестно, кто это делал, кто зачинщик и кто, да.
Незрозуміло, так.
Это могла и сама Россия делать. У нее это мастерски выходит, провокации устраивают.
Провокація, так?
Они же следят, их агентура у нас внедрена во все структуры, расшатывание ситуации, создание нестабильности. Э, они уже это точили на многих странах. Э, не знаю, кто лучше сейчас может России дестабилизировать обстановку в европейских странах.
Ну, але ж, так, ми розуміємо, якщо це посольство, там є камера спостереження, можна все, ну, тобто, якщо слідство проведено буде за всіма законами, в принципі, можна знайти оцих винних, хто ці люди, з якими вони мотивами це все робили, чи вони там, не з якої вони території взагалі, ну, це все, так, це ж можна все перевірити.
Да, много технических засобов, тем более и э, телефонные разговоры прослушиваются, и э, у России тоже это непростое помещение, оно оснащено э, всеми средствами считывания информации вокруг себя, идентификации личностей.
Угу, угу.
Но дело в том, что Россия же не действует напрямую, она внедряет агентуру под видом патриотов Украины, которые говорят: хватит, наше правительство ничего не делает, давайте мы берем оружие и будем открыто.
Ну, зрозуміло, так. Ну, тобто, слово за правоохоронцями, так.
Тим часом ми бачимо, як колона з Майдану Незалежності вже приближається до посольства Російської Федерації. Наші кореспонденти працюють на місці події і вже і ми будемо активно за цим слідкувати. А ми будемо дякувати політичному аналітику, експерту Олександру Сеньку за участь в нашому ефірі.